Шукаєте репетитора з української для вашої дитини, підготувати її до З Н О, Н М Т або Д П А? Але не знаєте, не хочете навмання. Не знаєте, до кого звернутись? Чому саме до мене? Я, Nataliya Zhaivoronok, готую до З Н О Н М Т уже більше сімнадцяти років. Пояснюю чітко, просто, підтримуючи кожного. Даю своїм учням чітку систему навчання, підтримку без тиску. Реальні результати плюс тридцять-п'ятдесят балів. Можете подивитися за відгуками моїх учнів. Вони розуміють, українська не страшно, а цікаво. І це дає впевненості в своїх силах. Перша консультація безкоштовна, двадцять хвилин. Пишіть Н М Т у Дірект або повідомлення, і я розкажу все. Залишайтеся спокійним. Ваша дитина в надійних руках.